Стресові події впливають на фізичний та психічний стан людини. Коли людина тривалий час перебуває під дією стресу, це викликає значне навантаження на її організм. В результаті можуть виникати навіть фізичні болі. Болі в шиї, в плечах, в спині, в животі, головні болі і навіть розлади сну. Щоб запобігти накопиченню стресу в організмі, іноді потрібно допомагати йому позбавлятися від цих проявів стресу. Для цього чудово підійде проста та ефективна техніка релаксації Джекобсона. Суть її полягає в тому, що для того, щоб розслабити наші м'язи, їх спочатку треба напружити. Перед тим, як виконати цю техніку, потрібно пам'ятати дві важливі умови. Перша умова. Кожне напруження ключових груп м'язів повинно тривати п'ять секунд. І друга умова. Під час напруження кожних груп м'язів не переставайте рівно та вільно дихати. Не затримуйте дихання. Розпочнемо із м'язів ніг. Підійміть ноги та напружте їх. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте. Напружте м'язи живота. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте. Стисніть руки в кулаки, напружте м'язи кистей рук і рахуємо до п'яти. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте. Притисніть руки до тіла і напружте м'язи рук. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте їх. Підійміть плечі до голови і напружте м'язи плечового поясу. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте їх. Переходимо до м'язів шиї. Перш ніж напружувати та розслабляти м'язи шиї, пам'ятайте, що їх потрібно напружувати і розслабляти дуже повільно і обережно. Нахиляємо голову вперед і напружуємо м'язи шиї ззаді.
п'ять, чотири, три, два, один і розслабте. Нахиляємо голову в правий бік, напружуємо м'язи шиї з цього боку. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте. Нахиляємо голову в лівий бік, напружуємо м'язи шиї з ось цього боку. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте. Переходимо до м'язів обличчя. Стисніть вашу щелепу так, ніби ви щось затискаєте між зубами. Ось таким чином. В такому положенні утримуйте п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте. Заплющіть сильно ваші очі на п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте, розплющіть очі. Нахмурте ваші брови так, ніби ви сердитесь. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте. Підніміть брови вгору, так, ніби ви здивовані, і напружте м'язи чола. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте. Посміхніться, зробіть на обличчі посмішку, ось таким чином. І затримайте на п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабте. Кожен комплекс цих вправ потрібно виконувати по два рази.